Сьогодні буде класний влог з поїздки на другу частину острова в джунглі. Не переключайтесь, зараз буде цікаво. Друзі, ми сьогодні з вами вирушаємо в культурну столицю Балі, в Убуд. Так як дорога далека, я вирішила взяти машину. Бо на байку, навіть на машині це 2 часа, на байку може трошки швидше, але може і піти дощ, і трафік на Балі такий <laughs> не дуже приємний. Тому їдемо на машині, в мене з собою йога-мат, з собою рюкзак, будемо займатися йогою, покажу вам Убуд. І зупинимося в дуже класному готелі посеред джунглів. У мене вже прямо я предвкушення, як то кажуть. Щоб попасти з Букіта в Убуд, треба проїхати пів острова, і дорога буває різна. Буває платна і швидка, як ви тільки що бачили, а бувають, звичайно, пробки. А в пробках до нас ось підійшов чувачок просити гроші. Це нова така мода на Балі, вони всі розфарбовуються і просять гроші. І, на моє здивування, водій дав. А ми продовжуємо рухатись різними дорожками, маленькими і великими. На жаль, Балі – це не тільки океани, джунглі, красота і йога, а ще й безкінечні пробки. Тому ми їдемо вже майже 2 години, хоча повинні були їхати лише годину. І ось тут навкруг багато пробок, зараз вам покажу. Ось вам реальна швидкість, з якою їдемо, реальний Убуд, так скажемо. І зате можна роздивитися <laughs> балійське життя. Тут і храми, і воду возять, і машини якісь, і байки, і все, що хочеш. Але їдемо дуже-дуже і дуже повільно, як бачите. Вже починаються джунглі, рисові поля, це значить, що ми близько до мого готелю, але пробки, як бачите, не закінчуються. Готель у мене десь в Чигирях, і це нормально для Убуду. Сама я його б не знайшла, тут 5 хвилин ще залишилось, але я все ж таки надіюсь, що водій мене довезе туди, коли треба, хоча він сам теж трошки тушується. Побажайте мені удачі! Ми заблукали, і водій кудись заїхав, непонятно куди. Я також не знаю, де тут точно повинен знаходитися. По карті написано, що десь близько, але ми не там, де повинні були. Надіюсь, ми все ж таки знайдемо готель. Реально заблукали, водій вийшов питати, чи туди їхати. Мені здається, що треба повернути туди, але він мені не довіряє. Ну, я так бачу по карті. Але він пішов питати в місцевих, куди нам все ж таки їхати. Я надіюсь, він знайде готель, він скаже мені: а, sorry, я, ну, знаєте, як оці всі балійські штучки. Мені здається, ось туди треба повертати, де всі повертають, правда, мені не подобається, що де грузовики повертають.
Але надіюсь, що язиків до Києва дойде. Он він спитав місцевих, куди нам далі їхати. Заїхала на якусь малюсеньку, вузюсеньку дорожку. Якби я була перший раз на Балі, я б думала, що мене кудись везуть не туди, але я думаю, що туди. І ось ми заїхали в джунглі, це хороший знак, бо мій домик повинен бути в джунглях. Дорожка така, на якій ледве вміщається машина, як бачите, але балійські водії, вони поміщаються скрізь. А ось і назва, як на букінгу, тож, надіюсь, ми на місці. Коротше, мене тут завезли в якесь посеред рисові поля. Я йду по такій маленькій дорожці. Ось тут проходжу якесь непонятне. І десь там має бути <laughs> хатинка, яку я забронювала. Але я не дуже розумію тут, щоб ви розуміли. Не дуже все зрозумію. Щас покажу вам, що. Ось, мабуть. Чи я не знаю. Там якийсь басейн. Ну, щось трошки схоже на те, що я бронювала, щоб ви розуміли. Я тут іду. Hello! Тут також якийсь басейн. Тут, мабуть, я тут. Написано Пандок Ніні Бангало. Мої. Нетипово для Балі тут повинен бути self-check-in, і мені треба десь знайти в якомусь боксі ключі, які непонятно де лежать. Знайшла будиночок, схожий на мій. Кухня тут відкрита, але <laughs> спальня закрита. Треба зв'язатися з хостами і все ж таки розібратися, чи це мій будиночок і де знайти <laughs> ключі. Ось двері в спальню, де брати ключі непонятно, і хости мені не відповідають. Ну все, я все ж таки заселилася. Ось така в мене уютна, затишна хатинка. Хоча я дуже перестресувала, ось навіть плакала, тут психанула, тому що я приїхала, ніхто мене не зустрів. В них там було написано, що якийсь там self-check-in, але не було там ніякого боксу з ніякими ключами, просто була ця хатинка. Коли я їм відправила в підтримку Airbnb, я відправила їм фотографію цієї хатинки, кажу, це ця чи ні, вони кажуть, ось тобі location, типу, йди розбирайся. А location написано, що це 50 метрів звідси. І я не розумію, чи це тут, чи не тут. Коли я їм дзвоню, ніхто не бере трубку, і я трошки все ж таки стресанула, бо ще починається дощ, накрапає, і може ливанути гроза, і я з телефоном, з мікрофонами, з усіма. Ну і взагалі я приїхала, я хочу заселитися, а не щоб чекати непонятно чого, поки мене там хтось поселе. Я трошки розплакалась, накричала на дівчинку, яка мене зустріла, балійку, але потім вибачилась.
Сказала, що вона не винувата, це в неї компанія трошки вальданута. І вона мені дала свій WhatsApp, все мені тут показала, сказала, що якщо будуть якісь проблеми, то щоб я їй дзвонила. А, до речі, ще вони мене трошки намахали, бо тут написано, що бунгало таке з басейном, але бунгало тут без басейну, а басейн є в сусідньому бунгало. Вони кажуть, ну, що можеш ти туди купатися, в принципі, нормально. Але напроти сусіднього бунгало там працюють будівельники, тому, звичайно, купатися це я не піду, <laughs> бо щось мені не дуже хочеться купатися напроти цих будівельників. О, а ось і грім. О, гроза тут така, як я тут маю сама ночувати, трошки може бути страшно. Але зараз добре, поїхали, поки не почалась гроза. Поїду поїм в Клір кафе. А ось і обзор будиночку за $30 в день. Ось така затишна кроватка принцеси. Тут ще одне ліжко, якщо ви не одні. Вид на джунглі потрясний. Ось там душ, але тому просто з друзями це місце не дуже. Або з коханим, або самому, бо, знаєте, ходити в душ, коли на тебе хтось дивиться, ну, самі розумієте. І зараз підемо вниз, покажу ще кухоньку. Тут класний такий вид на джунглі. У нас тут вже починає накрапати дощ, такий немаленький зовсім. Я не знаю, як я маю звідси вибратися. І ось така кухонька. І ось такі чудові-чудові джунглі. В принципі, я приїхала медитувати, тому дощ мене не повинен лякати. Ну все, дощик трохи втих, тому ми підемо зараз їсти. Кафе. Я заказала байк-таксі. Непонятно, як відкрити ці двері. А що закрити з другої сторони? Я заказала байк-таксі. Ще 3 минути, але я тут 3 минути тільки двері буду відкривати. Да, ну тоді головне потім не загубитися і приїхати в правильне місце. Ось такому місці. Я живу, і ви бачите, посеред джунглів. Тут нікого більше немає, крім мене. Все, прикольно, хоча трошки може бути страшнувато. Треба дивитися, тут ось дивіться, які рисові поля. Да, гарненькі. Вони бігають курочки. Головне, щоб змій не було. Але коли наче вода, то не повинно бути змій. Бо змії, коли прибирають більше рис, бо тоді приходять Якась балійська сім'я. Оці приходять миші і жаби їсти. Миші в основному їсти рис, а змії приходять на них полювати. Дивіться, як красиво. Вау! <laughs> Прямо така тиша. Пташечки якісь співають. Прямо класно, класно. Це всі люблять Убуд. Курочки бігають. Дивіться, який прикол. Індонезійські кури, вони дуже маленькі, набагато менші, ніж наші. Зараз вам покажу. Ось, дивіться, це доросла курка. Вже виросла, більше вона не виросте. Тут так зразу може і непонятно, але вони набагато менші, ніж наші. Ось вам ще кажу, що тут навкруги. Дивіться, як класно. Яка краса, як все після дощу зелене і чистеньке. Ось тут квіточки в нас якісь ростуть. Прямо. А ось і приїхав мій водій в дощовику, я без дощовика. Надіюсь, у нього є запасний, якщо дощ почнеться. Початок дороги був через балійське село пусте, а потім почались пробки, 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 безкінечні пробки. Приїхала в Clear Cafe, це моє улюблене убудське кафе, тут дуже красиво, зелено, дуже багато всяких балійських прибамбасів, класний декор. А ще прикол в тому, що тут треба розуватися, і тапки свої ти береш з собою в пакетику. Одна із самих класних штук Clear Cafe – це оцей чудовий напій, називається Milkshake. Це клубнічний напій з кешю і кокосовим молоком. Він просто божественний. Це дуже смачно. Мені здається, що тільки за ним сюди приїжджаю. А ще я сьогодні заказала сироєдчеську піцу, тож давайте куштувати. Слово піца тільки в назві, все зроблено повністю з сирих інгредієнтів, там коржик з сухих насіння із горіхів, і ананаси, оливки і всякої куча зелені. Класно, не знаю, чи всім зайде, але мені подобається. Рахунок вийшов приблизно $10. Дякую, Clear Cafe, мені все дуже сподобалося. Тепер поїдемо в мій будиночок в джунглях проводити секретну церемонію. Будь-які плани, це у мене хухри-махри, і взагалі-то в мене тут запланована какао-церемонія, яку зараз ми підемо робити. Ось в мене Будда, ось в мене килимок для йоги. У мене пройшла какао-церемонія, яку, на жаль, не можна було знімати, хоча, скоріше, на щастя, тому що там такий медитативний процес, і щоб в нього погрузитися, не можна відволікатися ні на які зйомки, ні на що таке. І це було просто дуже чарівно, дуже глибоко, крутіше, ніж сесія з психологом, з багатьма психологами, бо це був такий жіночий круг.
З глибокими інсайтами, з глибоким розумінням своїх травм і одночасно їх зціленням. Убуд він для цього. Всіх обіймаю. Завтра буде другий день Убуду.
Доброго раночку, спалось просто чарівно. Зараз ще вип'ємо какао, покупаємось в басейні і поїдемо на саундхілінг. Але не можна почати ранок в Убуді без медитації. А після медитації можна і поплавати в басейні, поки нема ні будівельників, ні сусідів. Оля занирює. Ну і ще з такого ракурсу на мене подивіться, правда красиво?
Друзі, так як вчора в мене була какао-церемонія, яку я вам не показувала, то сьогодні я хочу показати. Футболка трошки мокра, <laughs> через те, що я була в басейні, якось мокре. І сьогодні я хочу приготувати знову какао, такий дуже схожий на церемоніальний, трошки швидше, трошки простіше. Не буду вдаватися в деталі, тому що, щоб проходити какао-церемонію, у вас повинен бути наставник. Може, колись я це проведу, але сьогодні я просто покажу вам таке невеличке закулісся, як я буду готувати какао, як я його буду пити. І потім буду займатися йогою, бо це така убудська тема, тут всі роблять какао-церемонії, кажуть, що какао, воно відкриває серце. А це енергія, яка зараз потрібна всім. Але що ми почнемо? Що будемо ми робити не звичайний какао з порошку, а ось так він продається. В таких пластинах великих, як величезна шоколадка. Ось він тут в мене порізаний. Це такий дуже твердий шоколад. Ми його зараз трошки ножом переб'ємо на мілчі кусочки, щоб його було легше топити. І ніякого молока, ніякого цукру додавати не будемо. Буде тільки чиста водичка. Водичку треба оживити. Як ми навчили оживляти водичку, ми її просто переливаємо з чашечки в стакан кілька разів і думаємо про те, що вона жива. Повнюємо водичку силами життя, заряджаємо її
Любові, бо коли водичка довго стоїть в бутилках, не дай Бог, з крану тече, то вона стає не дуже живою. А коли вона починає ось так текти, як в природі, знаєте, в природі водичка завжди тече. Ось там взяти якийсь струмок, він тече через, і він наповнюється силою. Через камінчики, через все, ось ми наповнюємо нашу водичку силами, заряджаємо її любов'ю. Все, і це достатньо. У мене є ось така сковорідочка. Взагалі краще робити в каструльці з товстим дном. Але це наливаємо туди водичку, трошки її підігріваємо і додаємо оцей какао. Такий. Додаємо какао, співаємо мантри. Какао, какао, го-го-го. Водичка не повинна ні в якому разі закипіти. Заряджаємо какао любов'ю, думаємо про все добре, світле, хороше, воно просто повинно розтанути. Будемо наливати какао. Ну, бачите, таке у нас дуже густе. Наповнюємо його любов'ю. Весь процес повинен бути дуже усвідомлений, дуже осознаний.
Перед тим, як пити какао, треба очистити простір за допомогою благовоння і сонастроїтися з ним. Настроїтись з собою, своїм серцем, промовити собі найкращі слова любові і дуже усвідомлено і дуже повільно пити какао. Після какао мені захотілося потанцювати під мантри в стилі Убуду.
Love we share. Mother Earth, what can I give back to you? As you carry me, carry me to my Rest.
Ранок пролетів дуже швидко і вже час виселятися з готелю і йти снідати. <laughs> Скоріше вже обідати, а потім у нас ще чекає саундхілінг в пірамідах Чіа. Не переключайтеся.
Так, покажу вам ще по дню, де я жила. Пам'ятаєте, це рисові поля? Дуже гарні. Прямо дуже гарні. Тут поряд прямо. Hello.
Yeah. What? I want make picture too.
Yeah. That's make.
Yeah. Oh, okay.
<laughs> Hello.
Yeah, the.
Зробили селфі з дядечком балійцем, і вам він всім передає привіт разом з собакеном. Покажу вам прекрасну дорогу до кафе, щоб ви відчули атмосферу Убуду, бо тут таке місце, в якому можна навіть прогулятися. Зазвичай на Балі таких місць мало. Скрізь треба їздити, тротуарів немає, а тут тихо, затишно, джунглі. Машиною тут не дуже зручно, а ось для прогулянки саме те. І кафе тут зовсім недалеко, то я ж до нього дойду пішки. Дорога виявилася не такою вже й короткою, ще й дуже жарко, але зате прогулялася і назнімала вам такої ось красоти і показую вам вайб балійського села. А ось і кафешка називається Калос. Тут дуже класний вид, заради якого я, власне, і прийшла. Ну і ще щоб поїсти, звичайно, але навіщо їсти в некрасивому місці, якщо ти на Балі, ще й в Убуді. А ось і примчав мій таксист, який відвезе мене в піраміди Чіа. Гарні піраміди знаходяться десь за Убудом. Всі, мені здається, знають, крім мене. Ми довго і так їхали всякими мальовничими різними дорожками, але все ж таки доїхали. Я купила годинку групового саундхілінгу за $20. Годинку мені ще треба почекати, поки покажу вам атмосферу. Ось, власне, самі піраміди, в яких ми будемо чилитися, хілитися. А я поки тут з напоєм безкоштовним чекаю. І далі нас всіх запустили в піраміду, кожному видали матрасик, подушечку, пледик, пов'язку на очі. Ми погрузимось в повну тишу і будуть грати старовинні інструменти, всякі гонги і всякі штуки, під які треба буде розслабитися і закрити очі і нічого не робити. Подивимось, як мені це все сподобається. Ми медитували час під ці всі звуки, це було просто магічно. Виявилося, що поки ми медитували, почалась гроза, і мені здавалося, що це частина звукового супроводу, а насправді це був грім і дощ, і це просто, просто якась магія. Медитація під ці звуки виявилась дуже глибока, я прямо розсторілася на якісь атоми, на молекули, подивіться на моє лице сяюче.
І мені прямо <laughs> це було неймовірно. Важко навіть передати словами. Таке якесь відчуття, що я прямо розчинилася на атоми, перестала існувати в цьому тілі і стала якоюсь однією енергією. В цьому дуже зарядженому, дуже спокійному, супермедитативному стані я визвала таксі і буду через дощовий Убуд, через дощовий острів їхати додому. Це був неймовірний тріп. Якщо будете в Убуді, завітайте в піраміди Овчі і спробуйте саундхілінг на собі. Також какао-церемонію теж рекомендую. І просто практикуйте медитацію, йогу, подорожуйте і будьте щасливими.
З вами була Оля Сонячна. Ставте лайк, підписуйтесь, пишіть коментарі і діліться моїм каналом з друзями.